Підключили пульт до частотного перетворювача. Перевірка: електродвигун нуль тридцять сім кіловата. Підключення трикутником. Трикутником. Перемички стоять паралельно. На двісті двадцять вольт. Частотний перетворювач. нуль сімдесят п'ять кіловата. Запрограмований наполовину нижча швидкість двадцять п'ять герц, максимально наполовину більше сімдесят п'ять герц. Перевірка. Пульт з реверсом. Частотник дає розгон. Вийшли на номінал п'ятдесят герц. При п'ятдесяти маємо оберти тисяча чотириста дев'яносто два. Зменшуємо наполовину. двадцять п'ять герц. При цьому сімсот двадцять чотири оберта. Тепер збільшуємо наполовину. Частотник розігнався. Тепер маємо наполовину швидкість більше від номінала. тисяча двісті обертів. Частотник працює з реверсом. Вмикаємо сторону Б. Розганяє в іншу сторону. Всі виносні кнопки всі підключаються окремо.